Зараз будемо говорити про нові штами, актуальні на сьогодні ковід дев'ятнадцять, статистику захворюваності і чим цей штам може бути небезпечним, і як убезпечити себе від нього. І з нами сьогодні Олександр Заіка, начальник відділу з профілактики інфекційних захворювань та імунопрофілактики Міністерства охорони здоров'я України, та Олексій Даниленко, виконуючий обов'язки генерального директора Центру громадського здоров'я України. Вітаю вас. Тож, нові штами ковіду, вони звуться Стратус і Німбус, щось таке, як з Гаррі Поттера. Дуже цікаві назви. Розкажіть, будь ласка, про них, чим вони небезпечні, де і коли вони були вперше зафіксовані в Україні і чим вони характеризуються?
Та, дуже дякую, Світлана, вітаю. Вітаю всіх присутніх, слухачів, українців. Бажаю всім міцного здоров'я в цей наш час. Щодо коронавірусу. Коронавірус, потрібно одразу зрозуміти, що він нікуди не зникав, він завжди є, циркулює, і певні субваріанти того штаму Омікрон, про який вже точно всі знають і точно цей назву цю вивчили, нові субваріанти з'являються, і шляхом секвенування ми, звичайно, маємо потенціал і можливість їх виявляти. І це насправді добре, і ви вірно підмітили про те, що е, штам, субваріант Німбус вже є два випадки. Це останній був на Одещині, і спочатку ми зафіксували на Вінниччині. І по стратусу, здається, понад вісімдесят випадків також ми вже маємо. Це дійсно субваріанти омікрону, відомого нам всім. Але, на щастя, ці випадки, ті випадки, які є, і цей штам вірусу, який є, він не викликає якихось тяжких захворювань, тяжких наслідків, але не потрібно забувати про них також, і особливо в контексті груп ризику і вакцинації, про це трішки згодом. Тому ці штами є, циркулюють. А коли ми глянемо на кількість випадків, які зараз є, і на кількість тих захворілих, які звертаються за допомогою, які отримують лікування в стаціонарах, то ця кількість випадків є значно меншою у порівнянні з тим періодом, який ми мали минулого року, бо минулого року ця кількість була випадків більша. Ми прогнозуємо, що можуть з'являтися випадки, так, звісно, але ми вчасно реагуємо, і медична мережа в змозі надавати відповідну медичну допомогу таким хворим під час звернення.
Можливо, ви цифри назвете, скільки випадків цьогоріч і скільки минулого року?
Так, абсолютно. За минулий тиждень, наскільки мені відомо, це понад тисячу випадків вже мають місце. Але це менше, аніж аналогічний період минулого року.
А минулого року було?
Ми, ми не, було і по дві, і по три, і по п'ять тисяч випадків було щотижня в цей аналогічний період. Ми зараз говоримо про... Ми не говоримо про спалах, ми говоримо про зростання захворюваності. Саме, я би не сказав би сезонно, а саме в цей період часу, який мав місце і минулого року. Це перше і важливе. По-друге, що стосується груп ризику. Ми знаємо, що люди похилого віку, шістдесят плюс, медичні працівники, ті люди, які працюють з людьми, ті люди, які мають супутні захворювання серцево-судинної системи, легеневої системи, вони зазвичай вразливі до коронавірусу, і саме ускладнення хвороби можуть викликати відповідне ускладнення супутніх цих хвороб. Тому ми на них фокусуємо увагу і рекомендуємо вчергове перевірити вакцинальний статус і вакцинуватися, коли пропустили цю чергову дозу бустерну. Національна технічна група експертів з імунопрофілактики рекомендує проводити щеплення щороку або раз на рік, або раз на, або два рази на рік. шість-дванадцять місяців. Це саме для критичних груп. Ми не говоримо про те, що всім іншим українцям не варто вакцинуватися. Звичайно, ми рекомендуємо вакцинуватися і захищатися, але фокус робимо саме на пріоритетних групах. Люди похилого віку, шістдесят плюс, як я вже сказав, вагітні також, діти, які мають імунодефіцитні стани або ж інші захворювання. Тут вже треба особливо дивитися за призначеннями лікаря, але про дітей також ми згадуємо. Це щодо груп ризику і щодо щорічної вакцинації від ковід. Ми згадаємо нашу вакцинальну кампанію. Ми мали певні успіхи, оскільки понад п'ятдесят відсотків дорослого населення під час кампанії отримало принаймні одну дозу від ковід і захистили себе. Але потім, відповідно, бустерні дози не проводилися, і зараз саме час надолужити, захиститися, тому що наступне питання, до якого хотів би перейти, це саме наявність вакцин. І тут я би хотів би сказати, що для українців, для всіх українців і для груп ризику в тому числі, вакцина від ковід є безкоштовною і є наявна зараз в достатній кількості у всіх регіонах. Вона є як на національному рівні, так і на, на регіональному рівні, на базах наших центрів по контролю за хворобами, які своєчасно, відповідно, розподіляють цю вакцину до закладів охорони здоров'я. Це перше і важливе. І по-друге, це те, що ми продовжуємо на рівні країни співпрацю з глобальним альянсом по вакцинах. І це не лише в контексті рутинних щеплень, про які я теж хотів би згадати, але і в контексті про ковідні щеплення. Бо саме глобальний альянс по вакцинам продовжує постачати для України безкоштовні та необхідні кількості доз як для дорослих, так і для дітей. І, напевно, наостанок хочу сказати про те, що саме для дітей цього року буде доступна вакцина від виробника Pfizer саме для вікової групи від шести місяців. Вона вже буде доступна, я сподіваюся, що з вересня вже цього року. І ті діти, яким от в цій віковій групі, яким будуть сімейні лікарі і педіатри призначати це щеплення, матимуть змогу його отримати. Знову ж таки, за призначенням лікаря. Тому, коли ви знаєте, що ви перебуваєте в групі ризику, або діти у вас є ті, які потребують спеціальні діагнози, мають і потребують це щеплення, будь ласка, зверніться до сімейного лікаря, до педіатра, проконсультуйтесь та отримайте своє безкоштовне гарантоване щеплення від ковід.
Дякую. У мене таке уточнення щодо вакцинації. Основна хвиля кампанії вакцинації у нас відбулася по двадцять перший рік, двадцятий-двадцять перший рік. Якщо людина, доросла людина, яка не перебуває в групі ризику, зробила всі вакцини, весь курс, включно з бустерною вакциною, чи достатньо їй захисту станом на зараз і чи працює цей захист все ще?
Ну, я би сказав би таким чином, що всі доступні вакцини, які є зараз в Україні, вони є якісними, вони є ефективними, вони є в достатній кількості і вони працюють проти тих штамів, про які ми зараз з вами на початку згадали. Це по-перше і важливе. По-друге, коли ви не перебуваєте в групі ризику, але робили щеплення раніше, так, ці щеплення працюють, захищають. Однак Національна технічна група експертів з імунопрофілактики в нас в країні, наші лікарі рекомендують робити щеплення принаймні раз на рік. Але з фокусом ми не відмовляємо. Звичайно, це не є обов'язковим щепленням, ми його рекомендуємо зробити для всіх, хто його бажає. Але з фокусом на групи ризику обов'язково. Тут я би робив би, ну, чіткий би акцент і фокус на, саме на групу ризику, тому що ускладнення можуть бути тяжкими. Я не буду зараз їх перераховувати, але точно ковід може викликати ускладнення навіть тих ваших супутніх захворювань, які є у вас до цього.
Якщо людина дуже сильно боїться ковіду і нових штамів, тобто вона може піти в, до сімейного лікаря, чи одразу можна в центр вакцинації звернутися і попросити ще одну вакцину?
Ну, я б, дивіться, по-перше, платформи такі, які були раніше, здебільшого вже недоступні. Центри масової вакцинації, ви знаєте, з безпекових умов, здебільшого в регіонах не працюють. Однак є пункти щеплення, в яких працюють лікарі, і у вас в кожного вже точно є сімейний лікар. Тому я би радив би по цьому маршруту йти, звертатися до сімейного лікаря, порадитися, перевірити свій вакцинальний статус, оскільки, можливо, ви не тільки від ковіду пропустили щеплення, а ще й від дифтерії та правця раз на десять років. Тому він точно вам рекомендує, ви будете захищені і від цих хвороб також. Тому через маршрут, через сімейного лікаря і такий спосіб. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Пане Олексію, попрошу вас розказати більше про ці нові штами ковід дев'ятнадцять, які, як він проявляється, які його симптоми і е, чим він особливо небезпечний, чим відрізняється від попередніх штамів.
Дякую. Ну, по-перше, хочу сказати, що, на жаль, ковід знову дає про себе знати. Хочу нагадати, що ще в двадцять третьому році ковід було віднесено до категорії таких сезонних захворювань поруч із грипом, з іншими респіраторними захворюваннями. Ну, але ковід не був би ковідом, якби нас не дивував фактично в літню пору року, як і минулого року ми сьогодні зараз маємо підйом захворюваності на ковід.
Кілька слів спочатку про те, як ми здійснюємо моніторинг, як ми отримуємо статистику. Ми такий моніторинг щодо ковіду здійснюємо потижнево, щотижня. Якщо говорити за останній тридцять другий тиждень епідемічного сезону, то, як вже згадував Олександр, ми маємо показники захворюваності, а саме тисяча сто дев'яносто сім випадків за тридцять другий тиждень. Якщо порівнювати ці показники з аналогічним періодом минулого року, минулого року теж був підйом захворюваності на ковід, то в минулому році ці показники були значно більші, вони досягали навіть більше десяти тисяч за тиждень, тому станом на сьогодні рівні в порівнянні з минулорічним періодом значно нижчі, відповідно, значно нижче навантаження на систему охорони здоров'я. Будемо моніторити і здійснювати нагляд за тим, як буде розвиватися ситуація щодо захворюваності на ковід в країні в цілому. Ми на наступному тижні вже отримаємо інформацію щодо захворюваності за тридцять третій тиждень. Ця інформація буде, буде доведена і оприлюднена. Раджу дивитися і слідкувати за сайтами нашими, за сайтом Центру громадського здоров'я, за сайтом Міністерства охорони здоров'я України, на яких буде розміщено і фактично вона постійно розміщується ця інформація щодо захворюваності на ковід. І це не тільки зараз в зв'язку з підйомом захворюваності. Така робота, такий моніторинг, він здійснюється постійно, і ця інформація постійно оприлюднюється на відповідних сайтах. Щодо нових штамів, як говорив вже Олександр, так, у нас вже підтверджено і стратус, новий штам, він ще називається більш складно, вірус SARS-ков два ікс еф джі стратус, а Німбус, ще інша назва у нього SARS-ков два ен бі один вісім один. Але я думаю, що ми можемо їх називати просто стратус і німбус, для того, щоб не заплутувати і не ускладнювати життя. Чим він характерний? Так, це дійсно такий субваріант омікрону, з яким всі знайомі. Фактично, він хоч і характер, характеризується таким швидшим і легшим поширенням серед населення, але він все ж таки не викликає тяжчого перебігу захворювання, ніж той же омікрон, ніж класичний вірус ковіду. В деяких випадках під час ковіду відзначаються симптоми Крім класичних, це осиплість голосу, біль в горлі, але знову ж таки це такі характеристики, які не в кожному разі зустрічаються, але в деяких випадках відзначається така особливість. І ще хочу зазначити з особливого щодо нових штамів, це те, що він легше поширюється серед молоді і дітей, і, зокрема, у вигляді таких легких і безсимптомних форм. І якраз це може призводити до прихованого поширення інфекції, тобто фактично людина без симптомів, майже без симптомів, можливо, вона може бути носієм і наражати на небезпеку оточуючих, які навколо цієї особи є. І звідси може бути ширше поширення і швидше поширення інфекції. Що потрібно робити і як вберегтися від захворювання на ковід, в тому числі зумовленого новими штамами? Тут рекомендації нічим не відрізняються від тих, які надавалися раніше. Звісно, як тільки з'явилися симптоми захворювання, потрібно не займатися в будь-якому разі лікуванням, звертатися обов'язково до лікаря, до сімейного лікаря, для того, щоб вже визначатися з подальшим алгоритмом лікування в кожному конкретному випадку. Звісно, це використання засобів індивідуального захисту в місцях масового скупчення людей, особливо поруч із людьми, з особами, які мають симптоми захворювання. Звісно, це вакцинація як один із найефективніших методів. На, на цьому вже більш детально Олександр зупинявся, не буду повторюватись. Ну і найпростіші правила гігієни рук, дезінфекція поверхонь – це ті такі прості заходи, які нам дозволяють запобігти хворобу на ковід.
Деякі органи місцевої влади казали, що можливе введення маскового режиму знову для всіх обов'язково, чи справді є така вірогідність, що десь в якихось регіонах, де найбільший рівень захворюваності, може бути введено обов'язковий масковий режим?
Ну, поки що про це мова не йде, не ведеться про введення якихось обмежувальних заходів. Є загальні рекомендації, на яких я зупинився, і е, я надіюсь і маю надію, що за умови дотримання цих рекомендацій, за умови вакцинації нам не доведеться ніяких обмежувальних заходів е, приймати, тому дотримуємося тих простих правил, про які ми зараз говоримо.
Дякую. Олексій, ви хотіли щось додати?
Олександр.
Олександре, перепрошую.
Ні, ну, я точно хотів просто підсумувати, знаєте, от все, що перерахував Олексій в, в контексті засобів захисту, те, що прості речі дійсно рятують життя. Ну, про це не варто забувати, от, використовувати їх в повсякденні і дійсно звертати на вакцинальний статус. Обов'язково, ну, це стосується не лише ковід, а інших інфекційних хвороб, яких можна попередити шляхом вакцинації.
Літній сезон, він традиційно не дуже високий має рівень захворюваності, але от восени, під кінець осені, взимку це вже починається справді така складна епідемічна ситуація. Чи вже починається підготовка з боку МОЗ, з боку Ц Г З до цього періоду?
З приводу підготовки до наступного епідемічного сезону, така робота проводиться постійно, щорічно. Ми завжди готуємося до наступного епідемічного сезону в контексті і грипу, і інших респіраторних захворювань. Тому зараз ми маємо підвищення захворюваності на ковід. Я маю надію, що все ж таки ми, нам вдасться його пройти і, в принципі, після того, як вже розпочнеться наступний епідемічний сезон, вже не буде таких рівнів захворювання, але все одно нам потрібно пам'ятати про грип, про те, що потрібно вакцинуватись, в тому числі від грипу. Хочу нагадати, що вакцина від грипу, вона, ну, то, що ефективна, звісно, вона є в мережі, вона є в доступі, вона не є обов'язковою, тому кожен може придбати цю вакцину, щепитися від неї. Так само роботодавці можуть профінансувати, закупити цю вакцину, вакцинувати своїх працівників для того, щоб вберегти їх від захворювання на грип.
Дякую. Можливо, в журналістів є запитання до наших гостей. Тоді ще одне уточнююче питання від мене, власне, щодо грипу і вакцин проти нього. В який період найкраще вакцинуватися людям для того, щоб ввійти в епідемічний сезон безпечно?
Да, давайте, можливо, я відповім. Е, вірніше, розпочну, можливо, Олексій тоді додасть. Е, ми рекомендуємо, звичайно, вакцинуватися до, на початку епідсезону. От як тільки ми знаємо, що у нас епідсезон починається кінець вересня, початок жовтня, саме в цей період вже, як правило, є доступними вакцини від сезонного грипу, сезонні штами, які включені в ці вакцини, то саме в цей період ми рекомендуємо. Але от одразу б я хотів би розвіяти цей міф, що а, можна і потрібно вакцинуватися протягом всього епідсезону. Бо ми не знаємо, як цей а, процес епідемічний буде перебігати цього року, коли будуть ці сезонні спалахи. Можливо, на початку, як правило, так, дійсно, ці а, рівні менші, тому ми радимо це зробити на початку. За, і за той час, як правило, буде а, спрацьований наш імунітет, будуть е, спрацьовані відповідні процеси в організмі для того, аби вже максимально мати захист на період зростання захворюваності. Однак ми не знаємо, коли вони можуть бути, і вакцинуватися можна і потрібно протягом всього епідсезону. Це перше.
По-друге, точно також ми маємо пам'ятати про групи ризику. Це обов'язково люди, знову ж таки, похилого віку шістдесят плюс, медичні працівники, правоохоронні органи також, які працюють люди в правоохоронних органах, вагітні, я вже сказав, і діти, е, е, да, діти, діти від шести місяців також можуть вже вакцинуватися. Тому, як тільки вакцини з'являються доступними на початку епідсезону, ми можемо і радимо розпочинати цю вакцинацію. Цього року ми також очікуємо, що вакцини будуть надходити своєчасно, у тому числі на приватний ринок, бо це не є обов'язкова вакцинація, вона не є в календарі, держава не закуповує поки що цю вакцину, не знаю, можливо, колись і будемо це робити, але зараз ці вакцини можуть закуповуватися за власний кошт або за кошти роботодавців, у інших джерел, не заборонених законодавством, у тих необхідних кількостях, які вони є. Виробники зараз саме в цей період вже закінчується, певно, оновлення цього вакцинного штаму, бо ви знаєте, що е- на північній півкулі в один сезон циркулюють одні штами, на південній в цей час циркулюють інші, постійно ситуація оновлюється, і за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я відповідні штами вносяться до складу вакцини. Саме зараз цей період, коли завершується саме цей процес, ми будемо знати, які саме там штами будуть включені, виробники будуть готувати ці, е- запуск цих вже вакцин і будуть постачати їх до країн в тій кількості, які, як правило, вони це роблять щороку, необхідні для приватного ринку. Тому ми очікуємо саме це на початку епідсезону.
Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що ми говорили про статистику захворюваності на ковід дев'ятнадцять та нові актуальні штами. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу наступного тижня. Слідкуйте за розкладом наших подій і дякую, що залишаєтеся з нами.
Дякую.
Дякую.
Дякую.